Після останніх приготувань та перевірки мотоциклів спортсмени готові виїжджати на доріжку. Перед початком гонки ефектне представлення учасників. Всі проїхали декілька кіл на вантажівці та пікапі. На стадіоні «Мототрек» у Рівному відбувся фінальний четвертий етап відкритого особистого Кубка України зі спідвею. До турніру долучилися понад тридцять спідвеїстів у класах мотоциклів п'ятсот, сто сорок та п'ятдесят сантиметрів кубічних. Перші заїзди розпочали із наймолодших спортсменів. Серед них чотирирічний Ілля, для якого змагання стали дебютними.
Він до них неймовірно готувався, переживав. Вчора навіть цілу ніч не спав, так? <laughs> Так, але ну, в майбутньому цей хлопець планує стати професійним спортсменом. Він займається мотокросом і паралельно йому до вподоби спідвей, він пробує перші кроки робить і в спідвеї.
За підсумками цьогорічного сезону у класі двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних рівненський гонщик Захар Лустюк посів другу сходинку. На останніх змаганнях дві тисячі двадцять п'ятого року серед юніорів спортсмен вперше випробував свої сили на мотоциклі у п'ятсот кубів.
Звичайно, що хотілося перемогти, так як я в тому році став чемпіоном України в класі двісті п'ятдесят. Ну, але цього року не вийшло, я другий. Але цілком то я задоволений. Це заключне змагання, але я надіюсь, що ще будуть тренування та буду накатуватись далі.
Уважно спостерігали за гонками та прийшли підтримати спортсменів чимало вболівальників.
У мене внук тут їздить, Лущук Захар.
Шість.
Лущук Захар дебютує сьогодні в п'ятсот, на п'ятсотках.
І, шановні друзі, за попередньою інформацією, Володимир з вами почуває себе нормально.
А так ми хожу вже років тридцять сюди. Взагалі я люблю спідвеї, люблю дуже, дуже.
Серії заїздів три лідери.
Я ні одної гонки не пропускаю.
Поки що лідирує у нас
Я ще з вісьми років вболівальник спідвею. Стараюся не пропускати, захоплююсь цим спортом. Колись мене старші брати взяли з собою, мені дуже сподобалося, воно захопилося, впав мені до серця. Я до сих пір вболівальник.
Дотримуйтесь, будь ласка.
На спідвей прийшли з друзями, з сім'єю, щоб підтримати починаючих гонщиків, щоб підтримати, поболівати за цей такий динамічний, активний вид спорту.
Компанії «Автолюкс» висловлюємо вдячність за вагомий внесок та підтримку в організації спортивних змагань зі спідвею. Дякуємо компанії «Автокар Сервіс», виробнику мінеральних вод «Червона калина» і, власне, організаторам.
Організатори зазначають, до фінальних змагань дві тисячі двадцять п'ятого року готувалися відповідально та вже подумки про майбутній сезон.
Готувались, бо знову ж таки там погодні умови внесли свої корективи, була дуже залита доріжка, три-чотири дня просто сушили як могли, але, я думаю, справились, зробили. Попереду наступний сезон, тренування, чемпіонати України, Кубки України, чемпіонат Європи, чемпіонат світу.
Після останнього етапу Кубка України цьогорічний сезон для спідвеїстів підходить до завершення. Втім, аби підтримувати форму, гонщики продовжать тренування. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ай ті ві Media Group.